Спецзагони Зе Ес У увірвалися у велику підземну базу росіян, залетіли та почали зачистку. Схоже, це був командний пункт, через який велося координування оборони окупантів. Там почалися бої, втім наші солдати діяли швидко і не дали рашистам відбитися чи здійснити якусь дурницю на кшталт підриву гранати під землею. А ось улов дійсно був великим. Взяли багато полонених, серед яких і крупні риби. Про це все далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами для того, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Бійці Ес Бе У виявили на території Курської області розгалужену мережу підземних комунікацій, що сполучала низку добре захищених бетонованих підземних об'єктів та ротний опорний пункт чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілецького полку Зе Ес Ер Еф. Спецпризначенці Центру А Ес Бе У зачистили підземний комплекс та ліквідували рашистських військових, що відмовилися здаватися у полон. Повідомлялося, що укріплений з усіх боків ротний опорний пункт з усіма комунікаціями був повністю захований під землею. Він був електрифікований та з'єднувався із іншими підземними житловими приміщеннями, їдальнею, складами зброї, а також банею та туалетом. На об'єкті знайшли значні запаси провізії, зброї та боєприпасів, котрими могли скористатися військові у разі кругової оборони. Військові, що потрапили до нього, оприлюднили кадри із розгалуженою мережею підземних коридорів та приміщень. Спецпризначенці Служби безпеки також захопили у полон сто два бійців чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілецького полку, зокрема військових строкової служби. Військові на відео повідомляють і про взяття в полон неназваної кількості представників підрозділу «Ахмат». Цитую, понад сто залишених командирами рашистів ухвалили правильне рішення та здалися у полон. Їх можна зрозуміти, важко вести бойові дії, коли тобою командують такі особи, а фланги прикривають кадирівські бійці, які кидають усіх і все, щоб самим не бути полоненими. Так зазначено у повідомленні. Ну а далі поговоримо про те, що вісімдесята окрема десантно-штурмова галицька бригада Де Ше Ве Зе Ес У показала рідкісні кадри перших годин військової операції в Курській області Арафії. Як зазначає прес-служба бригади у Фейсбук, воїни прорвали лінію оборони, знищили прикордонний пункт пропуску і взяли у полон понад п'ятдесят рашистів. Підійшовши до прикордонного пункту пропуску Суджа, штурмові групи вісімдесятої бригади заручилися підтримкою артилерії та важкої бронетехніки, зустрівшись із шквальним вогнем українських артилеристів та побачивши українські танки на території прикордонного пункту, рашисти прийняли вірне рішення – вивісити білий прапор і здатися українським воякам, попрямувавши разом із своїми побратимами в бік українського кордону, зазначили у бригаді. Крім того, десантники наголосили, що радять солдатам армії Р Ф обирати правильне рішення та здаватися. Ну і варто зазначити, що кремлівський очільник Володимир Путлер обіцяв, що погано навчених призовників не відправлятимуть на війну в Україну. Однак тепер лінія фронту перейшла на територію Р Ф, і сім'ї призовників, дислокованих в Курській області, б'ють на сполох щодо своїх близьких. У різних соціальних мережах поширюються десятки повідомлень від людей, які стверджують, що вони є членами сімей рашистських призовників, які були взяті в полон Курської області. Як пише Сі Ен Ен, повідомлення в рашистських телеграм-каналах за останні кілька днів показали, наскільки Р Ф була не готова до такого нападу. Коли о третій годині ночі кордон атакували танки, там були тільки призовники, які захищали себе. Вони не бачили жодного солдата, жодного контрактника, вони взагалі ні- нікого не бачили. Мій син зателефонував пізніше і сказав: мама, ми в шоці, написала мати солдата-строковика із Курської області. Крім того, рашистське новинне видання «Верстка» опублікувало інтерв'ю із Наталією Апель, бабусею одного із призовників армії Р Ф, який служив у Курську і зараз вважається взятим у полон. Вона розповіла, що її онук Владислав був розквартирований без зброї у селі за п'ятсот метрів від кордону. Що могли зробити хлопці, йти проти українських солдатів із лопатою, каже вона. Як зазначає Сі Ен Ен, той факт, що Ерефія покладалася на призовників під час захисту кордону, ймовірно пояснює, чому українським військам вдалося просунутися на рашистську територію із такою очевидною легкістю. На відміну від професійних солдатів, призовники проходять лише обмежену підготовку перед відправкою на службу, оскільки закон забороняє їм вирушати за кордон і вони не призначені для участі в бойових діях. Замість цього Ерефія часто розміщує їх на кордонах, але коли Україна почала своє раптове вторгнення, ці призовники раптово опинилися на передовій, абсолютно не готові до самозахисту. Тим часом сили оборони взяли під контроль село Внезапне Курської області Р Ф, про що повідомляє український проєкт Deep State, який відстежує ситуацію на лінії фронту. А головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повідомив, що в Курській області Р Ф під контролем Зе Ес У вже понад вісімдесят населених пунктів. На цій території було створено військову комендатуру на чолі з генерал-майором Едуардом Москальовим. Крім того, радник Білого дому із комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що на тлі подій на Курщині Р Ф перекидає туди війська із позицій на окупованій території України. Але при цьому операція України в Курській області стала сміливою авантюрою для військового командування країни, яке спрямувало свої обмежені ресурси на ризиковану атаку на ядерного ворога без жодних гарантій успіху. Як пише Associated Press, українські військові взяли під контроль понад тисячу квадратних кілометрів ворожої території, в тому числі понад сімдесят населених пунктів, і захопили сотні військовополонених окупантів. Але через тиждень після початку операції все ще Залишається незрозумілою її загальна мета, чи буде Україна утримувати завойовану територію, чи просуватиметься далі вглиб рашистської території, чи відступить. Зрозуміло лише те, що атака змінила поле бою. Шок від блискавичної атаки України виявив проломи в броні її потужного супротивника. Атака також ризикувала поглибити власні слабкості України, розширивши лінію фронту і залучивши нові війська в той час, коли військові лідери відчувають нестачу людських ресурсів, йдеться в матеріалі. Для проведення Курської операції Київ розгорнув батальйони з кількох бригад. Деякі з них були перекинуті з найгарячіших ділянок фронту, де просування Арафії не припиняється. Поки що загальна стратегічна перевага Москви залишається незмінною, а знімки з поля бою, на яких видно колони знищеної рашистської техніки, нагадують про успішні контрнаступи України в дві тисячі двадцять другому році в Херсонській та Харківській областях. Але деякі аналітики не беруться судити про те, чи є Курська область правильним плацдармом для початку наступу. За різними оцінками, кількість військ, що діють там, коливається від п'яти до дванадцяти тисяч, незважаючи на те, що бойові дії тривають. Територія, яка зараз перебуває під контролем України, сама по собі не має великої економічної чи стратегічної цінності. Основні військові бази розташовуються далеко від нинішньої зони бойових дій і очікується, що просування українських військ сповільниться, оскільки Арафія перекидає туди більше сил. А тим часом генерал-майор Крістіан Фройдінг, який координує німецьку допомогу Україні, заявив, що повністю розуміє її рішення піти в наступ на прикордонну територію Арафії. Скрізь, де військовий керівник має можливість взяти на себе ініціативу, він повинен нею скористатися. За моїми враженнями і розмовами, українці добре розуміють, на який ризик ідуть, але успішне проведення цієї операції може дати значний імпульс, цитує його ен ті ві. Останніми днями військовий перебував в Україні для проведення переговорів. І, за його словами, просування українських сил на території ер еф свідчить про те, що армія все ще має волю і здатність виграти цю війну. Згідно із підрахунками Фройдінга, Україна задіяла в цьому наступі чотири бригади від чотирьох до шести тисяч солдатів. Ще від двох до чотирьох тисяч військових забезпечують їх логістикою та протиповітряним захистом з території України. Глибина захопленої території становить близько тридцяти кілометрів, ширина близько шістдесяти п'яти кілометрів. Ми оцінюємо загальну територію, на якій діють українські сили, не контролюють, а саме діють приблизно в тисячу квадратних кілометрів. Це цікаво, тому що приблизно таку площу українські війська втратили на користь російських із початку року, зазначив він. До того ж, на даному етапі важко оцінити успішність операції України в Курській області ер еф, оскільки ми не знаємо її цілей. Про це сказав військовий експерт Defense Express Іван Карачевський. Рашисти почали перекидати деякі підрозділи із Сходу ще до початку бойових дій на Курщині, оскільки одразу зняти бригади з Вовчанська, Покровського напрямку та Часового Яру і перекинути їх на Курщину за два дні неможливо через велику кількість логістичної роботи.
Можливо, розрахунок був виправданий в плані того, що росіяни частину підрозділів витягнуть із сходу. Можливо, завдання полягало в тому, щоб зірвати наступ на Сумщину, не знаючи конкретних планів, на основі яких формувався задум операції на Курщині, ми не можемо оцінити її успішність. Так пояснює він. Ну і зазначається, що зараз Україна входить в такий етап війни, коли потрібно готуватися до всіх можливих сценаріїв. І з одного боку не припиняється просування окупаційних військ Р Ф на Покровському напрямку, а з іншого ж на Курщині створено військову комендатуру України, яку очолив генерал Москальов. Наразі окупанти намагаються захопити більше територій на сході, а ми намагаємося просуватися на Курщині, щоб потім перерізати їхні логістичні комунікації, які їм живлять війська на Донбасі. Тобто нам доведеться і надалі вести поточні бойові дії. Якщо хтось думає, що це територіальний розмін, тобто ми йдемо з Курщини, а рашисти з Покровського напрямку, то це точно не проблема наших військових планувальників, констатував експерт. Водночас стало відомо, що армія Р Ф істотно знизила активність на Куп'янському напрямку після початку операції Зе Ес У в Курській області. Як розповів начальник відділу комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Віталій Буцак, Р Ф почала перекидати війська із цього напрямку на Курщину. Тиск значно зменшився, можна говорити, що помічено перекидання ворожих сил, зняття резервів і відправка їх на Курський напрямок, зазначив боєць. Крім того, Буцак повідомив, що попри це Р Ф прагне захопити селище Борова, але, на його думку, реалізувати цей план рашистам буде складно через втрати. Завдяки нашим захисникам ворог зазнає значних втрат. Їхнє угрупування значно зменшилося. А ми нагадаємо, командир батальйону О Б П А К «Ахілес» дев'яносто другої О Ш Б Р імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко заявив, що події на Курщині істотно зменшили вогневу дію ворожої авіації, зокрема і в Харківській області. Друзі, а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Ми побачимося зовсім скоро. Слава Україні!